Топ-3 відтінки рум'ян Rhode, які розлітаються першими. Нарешті я затестила всі три найгарніші відтінки цих рум'ян, і я ну просто в захваті. Першими наношу рум'яна у відтінку Piggy. Це така солодка, але водночас стильна рожевість. Знаєте, це коли хочеться виглядати baby cute, але не занадто гламурно. Ідеально на кожен день. А далі я вирішила затестити рум'яна у відтінку Sleepy Girl і Toasted Teddy водночас для порівняння. Sleepy Girl м'який, нейтральний і дуже ніжний відтінок. Toasted Teddy бронзовий, теплий і виглядає просто вау на засмаглій шкірі.
Тушую продукт я кистю або пальцями, кому як зручніше. Рум'яна просто тануть на шкірі. Текстура кремова, але не липка. Їх можна наслаювати, якщо хочеться більше кольору, або легенько торкнутись, і вже є ефект здорової шкіри.
Пиши, який відтінок обираєш саме ти.